Студентська молодь не залишається байдужою до проблем дітей, які виховуються в міських будинках-інтернатах. Розуміючи їхні потреби, студенти К Н У організували благодійний ярмарок «Промінь надії».
В прошлом году также само проводили такую же ярмарку, тоже ездили к этим же детям-инвалидам. А, Они были очень рады, а, очень радовались всем, такие искренние, искренние детские эмоции, поэтому, ну, нам приятно получать такие, такое удовольствие от такой помощи. В прошлом году мы собрали около, приблизительно около двух тысяч гривен. А В этом же году, естественно, хотим больше, чтобы чем больше соберем, тем больше сможем пожертвовать нашим детям.
После ярмарки э, все собранные средства потом пойдем и э, закупим нужные э, предметы, товары для детского дома.
Студентську ініціативу охоче підтримує керівництво вишу.
Наш е, студактив по закону вони мають е, до е, по піввідсотка спеціального фонду університету використовувати на свої студентські потреби. І це все ми їм їх фінансуємо, будь-яку е, заявку, формульовану студентським е, органом самоврядування, ми це забезпечуємо.
Ярмарок проходив у трьох корпусах університету. Участь у ньому брали дев'ять факультетів. На вході до головного корпусу студентів та гостей зустрічали дівчата з запрошенням скуштувати пиріжки, печиво та солодощі.
У нас широкий ассортимент товаров, были различные тортики, булочки, домашние пирожки. И все это мы делали сами. И девочки с факультета нашего пекли сами, готовили, и мы принимали в этом участие. И дерево такое сделали благотворительное. Там каждый, кто покупает, вешает свой листочек со своим именем и пожеланиями. А мы не берем деньги, мы вообще не считаем. Мы просто говорим цену, озвучиваем и ложат в ящичек.
Кожен відвідувач ярмарку міг не тільки купити чогось смачного, але й спробувати свої сили у жартівливому змаганні з армреслінгу. Студенти підсумовують, їхня велика перерва сьогодні пройшла напрочуд продуктивно.